Інсайт на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми поговоримо про вищу освіту в контексті сучасності. У нас така досить непроста сучасність зараз, так, і мусимо дуже багато викликів, на які ми маємо реагувати, реагувати досить швидко і реагувати правильно. І сьогодні про цю реакцію і не тільки ми поговоримо із Наталією Лазаренко, ректоркою Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, доктором педагогічних наук, професоркою. Вітаю вас, пані Наталію.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. І е, от давайте поговоримо про сучасні умови. Так? Як, до, як е, е, проходить навчання студентів, як проходить їхній розвиток, тому що навчання без розвитку просто неможливе. Як зараз студенти в таких непростих умовах в часи повітряних тривог, в часи небезпеки, і нещодавно ми бачили Київський, Київську академію, в яку було влучання, це ще раз свідчить про те, що немає якихось безпечних регіонів зараз в Україні, що балістика може дістати всюди.
Шкода, да.
Як зараз педагогічний університет працює, як він налагодив цю безпекову частину своєї роботи?
Дякую за запитання. Дійсно, воно таке актуальне і слушне сьогодення, складне. Складне, тому що воно е, супроводжується стресами, якимось страхом, е, несподіванками, до яких іноді ми не готові, тому що ми працюємо зараз в офлайн режимі, здебільшого, окремі курси, які знаходяться на практиці, і в цілому повен університет студентів. Ви знаєте, ми так цьому тішимося, тому що це гамірливе таке ем, суспільство, яке прикрашає оті наші коридори своїми е, розмовами, поведінкою. Дивитися на них, спостерігати за ними, ну це одне задоволення. Ми скучили, тому що ми так довго були то в пандемії, то в початку війни ми вчилися в основному онлайн, і не вистачало, не вистачало того духу студентства в університеті.
Угу.
Тому зараз ми проводимо дуже багато занять офлайн, ми багато працюємо в нашому мистецькому центрі. Наша студентське самоврядування активно залучає студентів до різних заходів. От буквально вчора в нас відкрився дебатний клуб «Освітній форум», освітній формат, верніше. І відбулися зустрічі вісім команд, які між собою здійснювали дебатні батли.
Це з різних
Так, з різних факультетів. І разом з тим у нас були представники об'єднання громадського «Я Маріуполь» і курсанти Харківського національної академії, е, е, Національна академія, ні, ні, не сухопутних, е, Національної гвардії з Харкова.
угу. сухопутних військ? Ні. Угу.
І оці команди всі між собою, наші студенти, ті студенти, вони різні теми порушували. І подивитись, як у них горять очі, як вони спілкуються, як вони прагнуть бути корисними, чи то виступаючи в концертах, чи то будучи в дебатному клубі, чи беручи участь в якихось волонтерських е, діях, і навчаються. Вони ходять на пари. Ми ось спостерігаємо, що присутність студентів зараз набагато краще, ніж була до війни, тому що там хтось міг кудись трошечки пропустити пари, а зараз вони сидять і вбирають в себе знання. І викладачі просто кажуть, що вони настільки стали іншими. Вони розуміють умови, вони відчувають. А щодо безпеки, то ми маємо декілька укриттів. Один, одне укриття під першим корпусом, друге укриття під другим корпусом величезне, і в гуртожитках є. Єдина незручність, що вночі ми просимо студентів спускатись в укриття, і коли була затяжна е, тривога шість годин, звичайно, було їм важко витримати, але на другий день на пари прийшли.
Угу.
Прийшли сонні, трошки змучені, але прийшли і далі продовжують вчитися. А розвиваються як? Працюють різноманітні у нас е, команди, е, які е, спрямовані на розвиток. Ну, наприклад, вокальна студія, танцювальна студія. Е, у нас е, сім колективів народних, і їм є де реалізовуватися. І я заходжу в мистецький центр, бачу студентів на сцені. Ну, приємно, знаєте, оте життя, яке ми, за яким ми скучили. Але ми хочемо, щоб так було завжди. Тому всі мріємо про перемогу і пришвидшуємо різноманітними і волонтерськими заходами, ну і своєю роботою.
Ви можете показати цього тижня себе, як ви працюєте, як у вас ем, влаштоване навчання, налаштовані гуртки, так? Тобто тридцятого березня, здається, буде день відкритих дверей, так, у вас?
Да. Я запрошую всіх на День відкритих дверей. Готуються всі факультети, всі десять факультетів будуть представляти свої цікавинки, свої особливі такі досягнення, свої родзинки. І разом з тим буде, відповідно, інформація для вступників щодо правил прийому, особливостей прийому в цьому році, особливостей організації навчання. Ну і, звичайно, побачити наш прекрасний е, кампус всіх наших, як кажуть, містечко наше, да? Тому що ми всі корпуси у нас об'єднані одним цілим і гуртожитки поряд, тому е, запрошуємо всіх вінничан, і не тільки вінничан, і наших е, змушено переміщених осіб, е, молодь всю до нас на тридцяте число. Буде цікаво, буде яскраво, буде незвично.
Наталія Іванівна, як пройшов у вас, пройшла у вас минулорічна вступна кампанія і якою ви її очікуєте цього року? Е, я розумію, що це нібито довго, але робота вже ведеться над вступною кампанією.
Звичайно, приймальна комісія працює. Вона працює протягом усього року. І, знаєте, тішить те, що дуже багато звертань. Телефонують, приходять. Дуже багато абітурієнтів цікавляться от особливостями вступу на ту чи іншу спеціальність, чи на ту освітню програму. І ми відчуваємо, що цікавість до університету зростає з кожним днем, чим ближче до вступної кампанії. Минулому році у нас була дуже гарна вступна кампанія. Ми мали шість з половиною тисяч студентів на перше вересня. Потім ще були додаткові прийоми. Ну, в цілому ми перевершили сподівання минулих років. Зараз ми спостерігаємо ту картину, що все-таки батьки переживають за дітей і, певно, що десь думають про закордон. Я хочу сказати, що це не є правильна позиція. Не всі заклади, ті, які вони будуть обирати, вони є такого високого рівня. Тому, якщо навіть такий хтось і робить вибір, треба дуже добре думати. Гарантію наших державних закладів Вінниччини, зокрема, досить високий потенціал у кожного навчального вищого закладу нашої Вінниці, ну і, зокрема, Вінницький педагогічний університет, він не лише педагогів готує, тому що у нас величезний спектр спеціальностей, починаючи від вихователя дошкільного закладу, закінчуючи юристами.
Угу.
Ми маємо юридичний факультет, де готуємо юристів, публічне управління, адміністрування, менеджмент в юридичній діяльності, менеджмент в адмініструванні. Ми в цьому році відкриваємо новий, нову освітню програму.
А це буде, так? двадцять...
Да, в цьому році нова освітня програма.
Угу.
Публічне управління, адміністрування, це журналістика. Ми пишаємося, що наші випускники журналістики працюють на всіх телеканалах і радіостанціях міста Вінниці. І я маю честь спілкуватися з випускником Вінницького державного педагогічного університету.
Так, дві тисячі третій.
<laughs> Да, і це приємно.
<laughs>
І психологія. Дуже важливо зараз, що цікавляться багато абітурієнти психологією, тому що, ну, можливо, є потреба, потреба допомогти тим сім'ям, які з, з, позбу-, ну, мають втрати, тому що є багато дружин, які втратили своїх чоловіків, діти, які потребують опіки. Самі студенти навіть потребують цієї опіки, тому що у кожного в сім'ї хтось або воює, або, не дай Бог, загинув. І це теж є велика потреба. І нам допомагають наші зарубіжні колеги. І наші фахівці співпрацюють з американськими колегами-психологами. У нас відкритий американський інститут травми. І проводяться заняття разом сумісно психологи нашого університету, які сертифіковані в цьому напрямку, в напрямку підтримки травмованих, травмованих душею, травмованих фізично.
І є допомога. І є напрямок фізична реабілітація. Наші студенти просто навіть не встигають завершити навчання, яких запрошують на роботу, тому що дуже багато є поранених, які потребують тої фізичної реабілітації.
Угу.
Mm. І займаються наші студенти, і ми отримуємо дуже схвальні відгуки. Тобто спектр дуже великий, плюс вчителі всіх е, тих е, е, предметів, які є в школі. Середня ланка повністю, математики, фізики, географи, хіміки, біологи, українська філологія, англійська філологія, польська філологія, е, початкові дошкільні, е, дошкільне навчання. Ну, взагалі там дуже велика потреба і є дуже багато бажаючих. Ми дуже тішимося тим, що у нас є такий мистецький напрямок. Він такий щемний. Це образотворче мистецтво, це музичне мистецтво і це хореографія. І маємо свої майстерні, і вже мають свої виставкові площадки наші випускники. Це вже новий такий крок в розвитку нашого університету. Багато.
Минулого року, минулого року, перепрошую, ми з вами говорили щодо е, вчителів, так, які випускаються з вашого е, університету, і не тільки, взагалі з педагогічних, що є величезна потреба зараз в Україні, і вона назріває просто зараз, десь вона вибухне, е, ця річ, що не вистачає фізиків і математиків.
Угу. Це правда.
От саме от, от цих спеціальностей, і з іншого боку, обов'язковий предмет на ен ем те, чи це математика.
Математика.
І не вистачає вчителів фізики і математики. В чому тут причина і які, яка ситуація в нашому педагогічному?
Е, причина загальноукраїнська. Чому? Тому що, певно, що увага до підготовки вчителів фізики, бо якщо говорити про вчителів математики, там більш-менш благополучна ситуація. Ми маємо гарні набори, і вся Україна, всі заклади освіти, які готують математиків чи вчителів математики, вони в цілому мають непогані вступні кампанії.
Угу.
Діти цікавляться. Щодо фізики, тут плачевна ситуація. Якщо в минулому році по всій Україні подали двісті тридцять шість дітей заяви на фізику. Вся Україна, уявіть собі, скільки закладів освіти мають фізику.
Це...
Тобто їх е, так припадало по сім-вісім на університет. Ну, наш університет третє місце в Україні взяв за кількістю. Але це не означає, що там є повноцінна група. І ми працюємо, ми йдемо в школи. Я вже казала директорам шкіл, ви не телефонуйте, ви присилайте своїх дітей, ми навчимо і вам повернемо. Дуже було б добре, якби діяла програма отого, знаєте, цільового навчання тих вчителів, які просто, ну, конче потрібні в Україні. Щоб, наприклад, департамент освіти чи відділ освіти районний брав таких дітей талановитих, направляв. Вони вступали до педуніверситету, і ми вже після третього курсу могли б їх назад делегувати на місце роботи. І вже могли б довчати їх уже в такій дистанційній формі. І це було б дуже, це вирішення проблеми. Тому закликаю всіх директорів шкіл, будь ласка, талановитих учнів надсилайте, ми все будемо робити. У нас є лабораторії, вчителі, викладачі. Ми можемо підготувати достойних вчителів фізики.
От, до речі, впродовж цієї теми, не тільки яка стосується фізиків, народний депутат України, голова комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак сказав, що держава щороку замовляє підготовку дванадцяти з половиною тисяч учителів за держзамовленням. Але до професії доходять лише вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків з них до професії. І дійсно це є така проблема, що лише п'ята частина стають вчителями після закінчення навчання.
Статистика, можливо, така і є. Я думаю, що причиною тут ще є матеріальна складова. Молодий вчитель, коли приходить в школу, він не має ще тих додаткових виплат, які має, наприклад, вчитель уже методист, там, який має вже багато років стажу. Це дуже така маленька зарплата для молодої людини. Ну, в наш час людина не може працювати. То є, звичайно, люди, які працюють в школі, а потім шукають ще додаткові собі якісь можливості заробітку, і таких фанатів у нас дуже багато. Але є й діти, які обирають більш оплачувану роботу. І це теж правда. Я думаю, що треба починати з тої уваги і поваги до вчителя, коли буде і матеріальна складова, і взагалі статус вчителя як людини, яка відповідає за дітей. Відповідає особливо цей складний момент. Він має і навчити, і зберегти, і всіх е, опікати, і, як кажуть, передавати батькам здорову, спокійну дитину в цих сучасних умовах. Тому я думаю, що тут треба, це є програма не питання не до мене, це питання, певно, що до того самого і комітету, і до Верховної Ради, коли прийняти рішення на підтримку освітян.
Угу.
Тому що вони потрібні. Без освіти не буде ні інженера, не буде ні лікаря, ні керівника, ні, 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 нікого не буде. Тому що спочатку ми повинні навчити людину.
Ну, освіта – це базова річ.
І так само, да, і медицина, і зберегти їхнє здоров'я.
Угу.
Я вважаю, що ці два крила, вони мають бути, ну і обов'язково військова частина. Ми зрозуміли, що як потрібно нам готувати теж нам захист нашої країни. Тому я ці три складових і виставляю як основні. А всі інші вже будуть, як би кажуть, допомагати це, це вибудовувати оцю траєкторію.
Наталія Лазаренко, ректорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, доктор педагогічних наук, професорка у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про вищу освіту у контексті сучасності, складної нашої непростої сучасності. І ви говорили сьогодні про інститут травми, так?
Так.
Про таку міжнародну співпрацю. Які ще є міжнародні проекти університету? Я знаю, це не один проект, і в які ви розвиваєте, і в які ви вкладаєтесь.
Ви знаєте, дуже активно університет почав брати участь у різних різноманітних програмах, наприклад, Erasmus Жан Моне, Erasmus Плюс, Erasmus К два. Ми навіть подали на «Горизонт» проект, дуже сподіваємось, що ми його виграємо, тому що у нас дуже гарна тандем з зарубіжними закладами. І якщо говорити про Erasmus Жан Моне, то більш вузькі проекти, то їх зараз у нас шість таких проєктів виконується в університеті. І там більше, здебільшого беруть участь наші викладачі з різних кафедр, з різних напрямків, і вони виконують ото європейське замовлення, теми і отримують відповідні дотації. А якщо говорити про К два, то це вже проекти широкі. От зараз буквально наша делегація Олеся Жовнич і Галина Гордійчук повернулися з Тбілісі, де вони брали вже участь у такому великому проєкті, де були присутні і німці, і Нідерланди, і Греція, і України, декілька закладів освіти, які працюють над здоровозберігаючими технологіями, засобами інформаційних технологій. Це вже великий проєкт, і він вже має міжнародне значення. Тому університет в цьому аспекті дуже гарно розвивається. У нас зараз уже діючих вісім проєктів, а ще на підході тринадцять. Ми сподіваємось, ми подали заявки і чекаємо тепер рішення уже Європейського Союзу щодо фінансування тих чи інших проєктів. Багато викладачів мають академічну мобільність за кордон. Наші студенти беруть участь активно в академічній мобільності. Зараз наші студенти знаходяться і в Польщі, і в Німеччині, і в Америці. І зараз збирається студентка, здається, їхати до Туреччини. Тобто ми постійно знаходимося у цьому міжнародному процесі і підтримуємо всіх бажаючих, тому, тому в цьому аспекті і рейтинг вийшов всеукраїнський. І дуже приємно, що ми от в кращих цих показниках рейтингу участі саме в грантовій політиці. Окрім того, ще є гранти наші місцеві, за що ми дякуємо і війській, нашій Вінницькій адміністрації військовій і Вінницькій обласній раді за те, що вони долучають нас також до проєктів місцевих. І ми тут теж, і природничники, і історики беруть активну участь.
Залишається у нас буквально хвилина, а й не можу не запитати про волонтерську діяльність. Знаю, що багато в цьому напрямі зроблено і продовжує робитись, буквально кілька аспектів.
Я вам скажу, що це наші студенти, вони просто неймовірні.
Студентське самоврядування – це, знаєте, той живий вогонь, який підігріває всю цю діяльність. Вони постійно ініціюють, вони знаходять, може, ті ем, необхідні речі, які потрібно придбати, і вони постійно їх роблять. І у нас уже при університеті створений Вінклаб, волонтер В Д П У.
Угу.
Це організація, яка повністю об'єднує навколо себе студентів і викладачів. Якщо сказати, що за минулий рік ми на більше ніж мільйон гривень різної продукції вже надіслали, і систематично будь-який у нас концерт відбувається, будь-яка зустріч, у нас є банка, на яку е, ну, волонтерять наші викладачі і студенти. І це процес безкінечний. Чи потрібно це в якусь бригаду, в якийсь мавік відіслати, ми робимо. Якщо у нас є госпітальєр свій, е, працює наш проректор госпітальєром, періодично виїжджає, і туди треба було систему для того, щоб людина могла дихати киснем, поки її довезуть до лікарні, цю систему придбали.
Угу.
Ми постійно волонтеримо. Мені здається, що я проаналізувала, це просто величезна робота, величезна. Це мільйони гривень вже у нас в університеті на нашому рахунку. Ну і плюс ми підтримуємо ще внутрішньо переміщених осіб, які продовжують жити в нашому гуртожитку, п'ятдесят три особи, ще й біля ста двадцяти студентів, які з різних областей України, вони теж з нами тут разом, тут і Харків, тут і Донецьк, і Луганськ, багато дітей є різних. Тому ця робота не зупиняється, вона є щоденною, щохвилинною, і всі ідеї, які тільки хтось є потреба, ми зразу на них реагуємо.
Ну, зважаючи на те, що роблять зараз наші студенти, в Україні є майбутнє. Наталія Лазаренко, ректорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, доктор педагогічних наук, професорка, була у нас сьогодні в ефірі. Дякую вам, дякую за вашу роботу і за те, що в контексті сучасності наша вища освіта на рівні. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
Дякую. Дякую, запрошую на зустріч.
Аналіз, факти. По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.